Розтоптані квіти біля пам'ятника Шевченку у день народження Кобзаря понівечені не тому, що для Тараса Григоровича, а тому, що від Леоніда Даниловича. дев'ятого березня дві тисячі першого традиційне вшанування президентом України Кобзаря довелося охороняти незвично великій кількості правоохоронців, сотні бійців внутрішніх військ, навпроти сотні невдоволених. Ранкові сутички виявились лише початком народного протесту, закидане яйцями Міністерство внутрішніх справ і кульмінація цього дня та усієї акції «Україна без Кучми». Розпалені люди прориваються до адміністрації президента.
Такі стандартні хлопчики, десь біля тридцяти чоловік, в шкіряних куртках, в джинсах, пішли і почали якісь тягатися з працівниками міліції, які стояли в рядах. І люди пішли, які там є різні емоційні люди, навіть старшого покоління, які пішли там щось трошки їх за щити потягати, порозказувати, що ж ви, хлопці, служите такому президенту. Потім почали розтягувати забор. Забор, який ніколи не вдавалося розтягнути, бо там були зварені такі два турнікета, ну, великих, металічних, які важили не одну сотню кілограмів. А тут вони раз і щось розтягнулися. Замок, який їх з'єднував, зламався.
Для Володимира Чемериса «Україна без Кучми» не перший досвід масового протесту. Каже, акція дві тисячі першого була схожа на революцію на граніті тим, що нею не керували політики.
До мене в грудні зайшли троє друзів: Михайло Свистович, Олег Левицький, Андрій Підпалий. Якраз був день народження у Михайла Свистовича. Ми просто сиділи і говорили про те, що ну, необхідно щось робити, якось реагувати на те, що зник Георгій Гонгадзе. Ми думали, що ну, якщо не врятуємо українську демократію, то врятуємо хоча б її честь. Ми вирішили виходити на Майдан, ставити намети, так як це робили під час студентського голодування дев'яностого року. Обдзвонили своїх друзів, десь думали, що може буде людей сто п'ятдесят вийде на Майдан. Вийшло, як завжди, менше, десь п'ятдесят.
Однак вже через чотири дні, дев'ятнадцятого грудня двохтисячного року, на головному майдані країни протестували, за оцінками організаторів, до двадцяти тисяч людей.
Хтось не міг дати освіту дітям, хтось не міг отримати медичної допомоги, тому що вона практично стала платною. Хтось не мав гідного пенсійного забезпечення. Більшість тих людей, які приходили на Майдан, швидше всього не знали, хто такий Гонгадзе. І зрештою їм було ну, байдуже до того, що там високооплачуваний столичний журналіст загинув.
Та справжнім поштовхом до акції стали плівки Мельниченка, які свідчили зникнення журналіста Георгія Гонгадзе, ініційоване в кабінеті президента країни. двадцять восьмого листопада двохтисячного року з парламентської трибуни з динаміків звичайного касетного магнітофону пролунали голоси перших осіб держави, якими їх майже ніхто не чув.
А до кого? До президента йти? До міністра внутрішніх справ, який задіяний у цій афері, в цьому злочині? До прокуратури, до прокурора, який знає про суть речей? До Служби безпеки? Україна втратила свій авторитет не через е, мою заяву про вбивство Гонгадзе, а через те, що одинадцять років ми імітуємо розслідування і розігруємо комедію перед своїми людьми, перед світом.
Я попереджав Гонгадзе, але не напряму face-to-face, я попереджав через інших людей. І тільки завдяки тому, що я попередив, Гонгадзе написав заяву Генеральної прокуратури України, що за ним іде спостереження.
Заява не допомогла. шістнадцятого вересня о двадцять другій двадцять Георгій Гонгадзе вийшов з будинку на бульварі Лесі Українки. Журналіст збирався додому, до дружини та двох трьохрічних дітей. Однак більше його не бачили. З того часу покарання замовників та виконавців вбивства журналіста – пункт передвиборчої програми чи не кожної політичної партії та партійного лідера. Їх шукали з плівками екс-майора держохорони і без, і лише навесні дві тисячі одинадцятого справу порушили проти головного фігуранта записів.
Коли Кучма приходить в прокуратуру, йому включають записи, каже: Леонідович, це ваша розмова? Він каже: я не відповідаю.
Сьогодні Кучма виступає ініціатором порушення кримінальної справи проти Мельниченка за записи. Так були, виходить, записи? Тоді давайте подивимося, дамо оцінку тому, що говорилося там. Мене не цікавить там багато речей, які могли би свого часу зацікавити правоохоронні органи. Мене цікавить ця справа вбивства журналіста. Є сім'я, є його діти, є його мати. Вона повинна одержати відповідь. В кінці кінців, люди повинні розуміти, зло карається в державі.
Те, що Леонід Кучма колись увійде до слідчого відділу ге пе у як обвинувачуваний у кримінальній справі, ще рік тому здавалося не більше, аніж чиєюсь фантазією. Однак, попри годинні допити за цими вікнами, ясності не побільшало. Ім'я журналіста і досі використовують і влада, і опозиція. Грузинське прізвище стало гаслом в Україні.
Гонгадзе був наш побратим, він з моїми товаришами сидів в одних окопах, був поранений. Ну, і я б був би не чоловіком, би, якби ми просто, ну, не знаю, проморозились би, якби ніяк не відреагували. Тоді тисячі виходили на вулиці, десятки тисяч, потім вийшли, ну, сотні тисяч на вулиці.
Е, це ми були як каталізатором, як збу-, ну, як збурювачем, розумієте? І ну, я, я гордий цим і щасливий, я вже життя прожив недаремно.
Для Руслана Зайченка це інтерв'ю стало останнім у його житті. Два з половиною роки за ґратами за участь в акції «Україна без Кучми» підірвали здоров'я одного з лідерів УНА-УНСО. Та сам Руслан Зайченко більше переймався не собою, а тим, що довелося пережити його родині.
Воно, це, е, ну, звичайно, що велике, ну, велике горе для рідних. О, у мене діти впроголодь жили, старші. І якраз в той час, коли треба батько підлітки, щоб виховував. А, це, ну, це сім'я так само.
Матеріальна шкода державі та заподіяння тілесних ушкоджень значній кількості працівників міліції. За ці злодіяння Зайченко та ще сімнадцять унсовців отримали від двох до п'яти років позбавлення волі. Вирок вони почули у грудні дві тисячі другого року у кінотеатрі «Загреб». Саме тут відбувалось більшість слухань у справі.
Смішно виглядало, коли прийшла ціла, цілий взвод Беркуту і всі розказували, що так як на нас ще ж списали по фінансам пошкодження майна працівників міліції, то якийсь прапорщик вирішив списати на нас п'ятдесят штанів, які, значить, десь вкрав. То і п'ятдесят працівників Беркуту приходили і розказували, що під час цієї акції вони всі пороздирали собі на заду штани.
Я вам скажу, сто п'ятдесят одне засідання – це слава Богу. От у мене мої сокамерники мене будили, стоять: Петрович, вставайте, вам на роботу. Ну, з повагою так стали, <laughs> це, але ж ну, ми справді як їздили, їздили як на роботу по п'ять разів на день.
Учасники подій дев'ятого березня переконують, усе це було неминучим, попри те, що силового варіанту навіть не розглядали.
Наш протест був мирний. Як тільки він перейшов в немирні рамки, це означало поразку руху. Але він був вигідний з одного боку. Ці події дев'ятого березня були вигідні з одного боку владі.
З другого боку, опозиція, вона реально між собою вже пішла гризня в Мороза і в Тимошенко, хто керівник цієї акції. Ющенко не підтримував, бо він був прем'єр-міністром і також намагався до останнього втримати своє, свою посаду прем'єра. В результаті виходить, що між цією Сцилою і Харибдою, між цими двома скелями дев'ятого березня затиснули нас. Відбулося те, що відбулося. В результаті вісімнадцять чоловік відбули за ґратами за те, що вони були солдатами революції і не розуміли всіх тих стратегічних хитрих ходів.
Україна без Кучми дозволила зробити ім'я цілій низці теперішніх українських політиків, які жодного відношення до організації протесту не мали. Згодом президентом країни стала людина, яка тих майданівців назвала фашистами. Однак жодного слова розчарування щодо того протесту жоден з його учасників не вимовляє. Бо тоді вони вперше у незалежній Україні вийшли на вулиці боротися з системою. Переконані, вони були провісниками більш масштабних подій помаранчевої революції і вірять, це не востаннє.
Зараз в Україні назріває той третій етап Української соціальної революції. Причому люди вже зрозуміли, що доброго царя не буває. Змінивши одного президента на іншого, вони нічого не доб'ються. Міняти треба соціальну систему.
Влада вже буде рахуватися з тою силою, яка буде об'єднувати тисячі людей. Мабуть, тому і Помаранчева перемогла, що на вулиці вийшло, ну, мільйони людей. Зацепило це мільйони людей. Україна без Кучми десь зацепила, ну, десь п'ятдесят-сто тисяч людей. В результаті влада змогла її, ну, різними ходами перемогти.
Че Гевара, напевно, говорив, що мене ніхто нікуди не жене, я сам біжу той бік, куди стріляю. Нас не використали. Ми не йшли за Ющенко, за Тимошенка, ми йшли за Україну. Наступні будуть мільйони вийдуть на вулицю, по-любому. Вже, вже ну, заднього немає. Історія не знає заднього ходу.
Кучму! Кучму! Кучму!